двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року. Щодо воєнно-політичної обстановки. З чого починалася Московська орда, до того й повернулася. Єдине, що тоді чобіт був монгольський, а тепер китайський. Китайський лідер став першим у світі, хто привітався з вже міжнародно визнаним злочинцем. Рішення Міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт Путіна у Китаї назвали заполітизованим, а візит Сі Цзіньпіня до Москви до останнього виглядав викликом для українського суспільства, адже очікувалося, що Сі надасть Путіну військову допомогу. Напередодні візиту Сі Кремль опублікував статтю Путіна в партійній газеті «Женьмінь Жибао», в якій Путін пишається тим, що керована ним держава деградувала до рівня придатку Пекіна, скаржиться на НАТО та ниє, що Київ не хоче йти на переговори. Проте у Китаї слабкість не люблять, а використовують. Певна річ, що цю корову Пекін налаштований доїти сам, самостійно піклуючись, аби вона не відкинула копита. Саме тому Сі в перший же день свого перебування заговорив про президентські вибори в Росії дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, вже немає сумніву, що Пекін ще більше посилить політичну, економічну та технологічну залежність путінського режиму від Китаю. На думку держсекретаря США Ентоні Блінкена, візит лідера ка ен ер – це дипломатичне прикриття для злочинів Росії в Україні. Щоб розвінчати в очах всього світу підступну китайську властивість майстерно приховувати прояви своєї злочинності під маскою панди, Джо Байден підписав закон, згідно з яким розвідка США має негайно розсекретити всі дані про походження ковід дев'ятнадцять. Слід звертати увагу на те, що в Китаї ніякої нової стратегії щодо Росії немає. Швидше за все, підходи Пекіна до Московії багато в чому будуть скопійовані з іранської стратегії. Мова йде про так звану велику двадцятип'ятирічну угоду Китаю з Іраном дві тисячі двадцять першого року. Угода дала можливість Пекіну втримати в своїй орбіті Тегеран і його режим, який через західні санкції подавав ознаки свого внутрішнього розпаду і згоди на підписання ядерної угоди з Ізраїлем. Сьогодні Москва – це Тегеран дві тисячі двадцять першого року. Тобто Сі намагається змоделювати ланцюжок для прихованої мінімальної економічної допомоги Кремлю, щоб продовжувати тримати його в полі свого впливу.
А виходячи з того, що кремлівські пропагандисти вже заявили, що розвиток логістики призведе до часткової втрати російського суверенітету на користь Китаю, та заяви про активніше використання російських морських портів, можна дійти висновку, що Китай вже нав'язує Кремлю нові правила гри, в тому числі через розширення логістичних маршрутів між державами. Це означає, що китайський диктатор поки не відмовляється від своїх амбіцій щодо створення нового світового ланцюжка поставок між Сходом і Заходом, використовуючи для цього Саудівську Аравію і Білорусь. Щоправда, у відповідь Путін недвозначно натякнув Сі, що хотів би, щоб Китай своєю масою натиснув на Київ щодо мирних переговорів з Москвою. Сьогодні повною мірою можна констатувати, що Росія перетворилася на сировинний придаток Китаю. Так, зношений російський капітал у так званому проєкті стратегічного співробітництва Росії та Китаю до дві тисячі тридцятого року звівся лише до будівництва нафтопроводів, газопроводів, збільшення пропускної спроможності транспортних магістралей для вивезення, звичайно, до Китаю, вугілля та сільгосппродукції. Одним словом, Китай отримуватиме сировину за дуже низькими цінами, якщо не задарма, що значно зміцнюватиме його економічні позиції. Проте таке приниження Росії – це тривожні сигнали і для України, адже Китай отримає мотивацію продовжувати агонію Росії, запобігаючи її розгрому. І навіть якщо сьогодні не йдеться про постачання зброї, приплив китайських юанів може подарувати Росії кілька додаткових місяців, за кожен день з яких платиться українською кров'ю. Це ще раз підкреслює необхідність проведення серйозної раціональної китайської політики як в Україні, так і поза її межами, так само як і серйозної розмови з союзниками щодо нових реалій, які після ордеру на арешт Путіна почали стрімко змінюватися. Так, нам відомо, що Сі Цзіньпін і Путін під час публічної частини своєї зустрічі кілька разів обмовилися про те, що світ прагне багатополярності на основі організації ШОС та БРІКС. Тож постає питання, чому два диктатори впевнено ставлять ставки на ці дві організації, які на сьогодні фактично дезактивовані? Чи може це бути китайською димовою завісою? Щодо ШОС, після того, як США вивели із цієї групи Індію і Пакистан, ця організація де-факто розвалилась. В той час як щодо БРІКС теж цілком зрозуміло, Бразилія слідом за Південно-Африканською Республікою заявила про готовність заарештувати Путіна, тобто зв'язок Бразилія-Росія розірвано. З іншого боку, почалося зближення Індії з конкурентами Китаю.
Індія усвідомлено приймає рішення про дистанціювання від Пекіну. У цьому контексті Індія претендує на співпрацю із Заходом з метою протистояння китайській загрозі в азіатському регіоні. До того ж, Індія посилено ухиляється від співпраці з Росією в будь-якій формі, крім купівлі енергетичних ресурсів за ціною собівартості. Отже, зв'язок Росія-Індія також розірвано. Більш того, Індія, перебуваючи в БРІКС, не має тісних відносин ні з Південною Африкою, ні з Бразилією. Таким чином, Індію фактично вже можна видаляти зі складу БРІКС. Тож виходить, що контур співробітництва в рамках БРІКС звівся до Росія-Китай. Але Росія вже дискредитований партнер. Так, не дивлячись на всі інформаційні розбіжності, виявляється, що дійсно Сі відмовився від проведення заходів третього дня в рамках свого візиту до Москви і передчасно вилетів від Путіна. І сьогодні російська преса раптом стала оцінювати цю зустріч не з тією часткою оптимізму, що була першого дня, коли Сі висунув Путіна на новий президентський термін. Отже, Китай перемикає всю ініціативу на себе. Але якраз в цьому і криється нова проблема, оскільки Китай для нас залишається певною мірою закритою книгою. Адже все більше схем з обходу санкцій Китай буде переносити в країни, де ми не вміємо збирати інформацію, де немає вільної преси та громадських розслідувачів, які про це напишуть, відкритих реєстрів та взагалі будь-чого, з чим ми звикли працювати. Саме тому актуалізується необхідність проведення серйозної раціональної китайської політики. Складно визнавати, що тривалий час наша увага була прикута до того, щоб контролювати своїх партнерів та шукати в їх діях зраду. Таким чином, ми приходимо до висновку, що Китай напускав диму з ШОС і БРІКС, щоб під цією завісою впровадити нові тіньові схеми, тобто створив з групи закритих країн нового Франкенштейна на кшталт Росії, щоб за його спиною продовжувати провокувати загострення світової турбулентності. Росія в цій системі нікуди не дівається, а лише понижується в статусі. Серед цих подій вишенькою на торті стала заява Південно-Африканської Республіки про готовність заарештувати Путіна у разі його візиту на саміт БРІКС. Інтригу додав факт вбивства дев'яти китайців кремлівськими терористами із числа П В К «Вагнер» у Центральній Африці. Отже, можна припустити, що приїзд китайського диктатора до Москви дав відмашку на практичний запуск відповідних механізмів щодо глобального перезавантаження світових державних систем. І це стосується не тільки автократій, але й демократій. Більш того, це підтверджує і сам Сі, зазначаючи, далі пряма мова. Зараз ідуть зміни, яких не було протягом ста років.
Що стосується дій країн-союзників. Проте головну скрипку у новій західній китайській політиці буде відігравати саме Японія, яка сьогодні почала стрімко інтегруватися в українське політичне середовище. Згідно з заявою ем зе ес Японії, саме Україна стане головною темою засідання Ж сім. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Японія головує в групі семи. Саміт Групи семи відбудеться у травні в японському місті Хіросіма. Отже, саме японські глибокі знання правил східної культури не дозволять Китаю увімкнути хамелеона та сховатися в тіні нового Франкенштейна Росії. Тим часом країни Європи ще більше укріпили своє об'єднання і на цей раз в ідеї про спільну закупівлю боєприпасів для України. До списку таких країн увійшли Австрія, Бельгія, Німеччина, Греція, Кіпр, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Португалія, Румунія, Словаччина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швеція, Естонія та Норвегія. Що стосується внутрішньополітичної обстановки. Кремлівський Франкенштейн помирає, і це відображається на українській політиці. Так, парламент ухвалив законопроект про засудження та заборону пропагування російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Отже, зроблено черговий вирішальний крок на шляху очищення України від маркерів російського світу та повної деколонізації нашого публічного простору. Цей документ не менш важливий, ніж ухвалений у дві тисячі п'ятнадцятому році закон про декомунізацію. Водночас, на тлі призначення міністром освіти і науки України Оксена Лісового, директора Національного центру Малої академії наук України, Верховна Рада одночасно з цим схвалила рішення щодо введення іспитів для набуття громадянства України. Отже, відтепер для того, щоб отримати громадянство, потрібно склати іспити з основ Конституції України, історії України і рівня володіння державною мовою. З іншого боку, втрата російських позицій в Україні тягне за собою посилення китайських лобістів, які з часом однозначно почнуть себе проявляти. А задля збереження свого активу китаїсти будуть розплачуватися кремлівським активом. Слід також нагадати, що за час свого господарювання у Києво-Печерській лаврі московські попи повністю зруйнували історичні та культурні пам'ятки і перетворили одне з чудес України, всесвітнього надбання ЮНЕСКО, на комерційний центр, меблевий цех, точки з продажу алкоголю, масажні салони та, урешті-решт, звалище.
Такий порядок денний змушує Мінкультури нарешті розпочати практичну роботу з визначення рівня збереження музейних експонатів, в той час як Ес Бе України відрізала московським попам можливість спекулювати на демонстраціях мощі і закрила їм доступ до лаврських печер. Отже, для продовження своєї влади Лукашенко заклав суверенітет своєї країни до російського ломбарду. Його російський друг змушений робити те саме з російськими ресурсами. Але слід пам'ятати, що Китай не любить слабких і борги не списує, а описує майно. Відтепер весь світ, включаючи найбідніші країни Африки, переконалися, що Росія втратила будь-яку політичну суб'єктність і незалежність. Китай демонстративно вказує Кремлю на те, що він вже нічим не керує, а лише виконує пекінські забаганки. Але з іншого боку, чим довше Сі Цзіньпін з Путіним, тим більше має шансів скласти йому компанію до Гааги. Саме тому китайський диктатор ще раз спробує налагодити взаємини бодай з Європою, використовуючи, поки ще не впроваджений в дію, статус нейтрального посередника у російсько-українській війні. В подальших ініціативах Китай залишається один, васали його значно розчарували. Один старий дурень зробив ставку на іншого, обидва йдуть на дно і навіть не розуміють цього. Проте завдяки їх балаканині світ ще більше зміцнюється у розумінні глибини божевілля Росії. Нового світового порядку ще немає, проте відлік часу вже почався. Щоденну інформацію та аналітику від початку липня дві тисячі двадцять другого року ви можете знайти на сайті освітнього центру Центрального будинку офіцерів Збройних сил України в розділі «Війна, Україна і світ».